Вітаю глядачі My.ua, я Олександра Решмеділова, український політолог, і сьогодні я вам розкажу про анонсований візит Володимира Олександровича Зеленського до Польщі. Президент України відвідає Варшаву 5 квітня, і це офіційний візит. До того всі візити до Польщі були окуті певною таємничістю. Цей анонсований, дуже цікаво, що він відбудеться якраз на наступний день після того, як Фінляндія стане членом НАТО, а це з 4 квітня відбудеться. І цей візит до Польщі буде присвячений наступному саміту міністрів країн НАТО, який відбудеться в Брюсселі. Тому очікуємо на співпрацю по лінії НАТО. Для України це вкрай важливо, тому що не так давно анонсували, що у Польщі буде створено декілька підприємств по наданню боєприпасів для України, тобто там буде налагоджено виробництво. Хотілося б, щоб не тільки в Польщі, але й в Україні були створені подібні підприємства, щоб ми безпосередньо боєприпаси натівського зразка створювали і виробляли в Україні. Я думаю, що Кабінет міністрів докладе до цього всіх зусиль і будуть вестися серйозні перемовини. На цьому вже наголошували ряд депутатів про необхідність налагодження такого виробництва, зокрема Бойко та інші. І сподіваємося, що зможемо зреалізувати подібні амбітні плани, тому що постачання озброєння натівського вкрай важливе, але виготовлення його на території України, принаймні в західних областях, скажімо так, в спокійних більш-менш областях, це було б на руку Україні. Але я думаю, що буде анонсовано про подібні заводи в Польщі. Можливо, це будуть україно-польські заводи. Подивимося. Насправді, поки з приводу візиту президента України мало що відомо. Єдине, що сказали, що буде певна зустріч з українцями в Польщі, і всі охочі можуть відвідати в середу, ну, скажімо, Королівський палац і побути там на площі біля нього. І таким чином, можливо, певна комунікація з великою кількістю українців, тому що було дуже влучно сказано, що, втративши брата, Україна отримала сестру, натякаючи на Польщу, що Польща простягнула Україні і українцям до того небачену допомогу, відкрила свої кордони, відкрила свої домівки, відкрила свої серця. І особлива хімія між Дудою і Зеленським так само присутня, тому подивимося, наскільки теплим буде цей візит. Але хотілося б, щоб після прийняття Фінляндії були означені більш-менш конкретні кроки і дати для України. Ми бачимо, що Столтенберг готує якраз І промови, і заяви робив, і певна реакція вже була і від країн Північно-Атлантичного альянсу, і навіть від РФ. Але головне для нас не тільки швидке входження Швеції і Фінляндії, для нас важливо, що за ними слідом має поступати Україна, вступати в НАТО, ставати членом повноцінним, тому що це безпосередньо наша безпека, наші гарантії безпеки і наш більш-менш прогнозований завтрашній день. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. З вами була Олександра Решмеділова. Підписуйтесь на канал MY.UA, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, погоджуйтесь, не погоджуйтесь, а також слідкуйте за свіжими новинами. Всі вони тут на MY.UA. До наступних зустрічей.